Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас на календарі сьоме липня. Бачите, вже рівно половина року пройшла, дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сьогодні так рано проснулася і чогось мені захотілося сьогодні зробити розклад про другу половину двадцять п'ятого року для України. Знаєте, всі зараз е, говорять про те, чи буде війна продовжуватися в двадцять п'ятому році, чи вона завершиться в двадцять шостому. Хтось каже про двадцять сьомий, про двадцять восьмий. Тобто, ну, інформації достовірної не, не знає ніхто. Хіба що Всевишній знає, коли закінчиться та війна. Тому що, я вам казала багато разів, війна – це хаос. І дуже важко і считати з арканів війну, а тим паче зрозуміти, що там в головах сильних світу всього, які у них плани взагалі на людство. Ну, у нас є інструмент Таро, тому я пропоную вам таки, знаєте, загля-, загальний такий розклад, аналіз, от які будуть енергії в двадцять п'ятому році, в другій половині цього року для України. Ну, так і запитаємо. От загальний стан України. Перше питання в мене – загальний стан України. На рунічному таро буду робити розклад. Перший аркан – колісниця. Колісниця. Ну, колісниця, ви бачите, це зразу асоціація рух. Да, уже добре. Тобто, що е, друга половина двадцять п'ятого року, чим вона ознаменується? Колісницею, рухом і контролем. Рух, контроль. Закохані – це вибір у нас і паж жезлів. Ну, що можна сказати? Як вам сказала, колісниця – це рух вперед, не зважаючи на якісь перепони. Головне, що Україна не стоятиме на місці. Це дуже важливо. Будуть якісь зрушення. Можливо, ці зрушення вони не будуть, знаєте, як би сказати так, очевидними. От що ми конкретно прям щось побачили, так? Але вони, ці зрушення, уже однозначно є всередині країни. А ось пам'ятаєте, мій останній бліц, і я вам говорила, що у нас липень ознаменується тим, так він буде тяжкий, будуть обстріли, але будуть відбуватися, там була Верховна Жриця у нас, якісь закулісні, потаємні розмови, які вже, ну тобто для якихось певного кола осіб уже буде зрозуміло і ясно, коли та війна закінчиться, яким чином вона закінчиться. Да? Так от тут є такий теж посил, що щось є всередині, це щось непомітно, але ці зміни всередині, вони доволі потужні. Коли випадає колісниця і закохані поруч, це читається так: покласти край невизначеності і зробити врешті-решт вибір, тому що закохані – це є карта вибору. Війна триває, тому що тут такі карти доволі активні. І тут уже, знаєте, Війна триває, але вона триває без паніки. Тут немає мечів, тут немає вежі, тут немає десятки мечів, так? Але показує таку, знаєте, активність. Колісниця дуже активна карта, да? І паж жезлів. Це активація чогось. Закохані і паж жезлів показує це продовжувати шукати кращу позицію, так? Робити якийсь кращий вибір для себе. Тому ось якби основний посил для другої половини двадцять п'ятого року – це не стояти на місці. Це врешті-решт ем, робити вибір, але кращий для себе. Розумієте? Давайте подивимося тепер таке питання. До кінця двадцять п'ятого року ось військова ситуація. Ну, якби чи на фронті, ну, повішений не дуже мені подобається, але ну, випав так і випав. Рицарь мечів. Ну, знову ж таки, бачите, тут не про зупинку. Повішений плюс е, рицарь мечів. Повішений. Затримки. Затримки. От яка буде військова ситуація? Ем, тобто, знаєте, якась йде затримка. Можливо, можливо, це йдеться про цю затримку, що нам зброю отак, от, знаєте, начебто сказали, що дадуть, то і затримують, але все ж таки Бліц нам показував, що зброя буде, так? Але ж ця затримка, вона якось уже робить якісь відкладені рішення, да? Або якесь оце ем, очікування, воно змінює обставини. Вимушує знову ж таки, тут двійка пентаклів, коли треба зробити якийсь вибір, пристосуватися до чогось. Так? От, що у нас буде в військовій ситуації? Е, ем, по повішеному якась затримка, і вона не тривала, тому що я рицарь мечів, а рицарь мечів – це провокатор, це рух. Ось тут повішений висить, але після повішеного йде рух. Тобто не тривала зупинка. Не обстрілу я маю на увазі, а от що буде на фронті. Тобто якогось визначного прорива тут мені не показують. Так, це не поразка. Оце в цьому випадку не поразка, тому що рицарь мечів – це ще той хлопець, він воно шабля на голові, він біжить. Це не поразка. Це може бути якась пауза, може, знаєте, як політична пауза, технічна пауза, але вона недовга. По рицарю мечів, тому що рицарь мечів – це атака, провокація. І вона буде на двох напрямках. От мені знову йде два напрямки. Вони йдуть як головні. Ну, для мене, я так вважаю, думаю, ну, два напрямка, два, дві землі, от, двійка пентаклів, да, якийсь вибір, якась гнучкість. Можливо, можливо, до кінця двадцять п'ятого року дуже активно буде вирішуватися питання от, у військовому плані на Херсонському і Запорізькому напрямку. Тому що це ці два напрямка, які, які ще стоять, знаєте, під таким серйозним питанням. І от все-таки я так думаю, що ось до кінця двадцять п'ятого року саме в цих двох напрямках буде якийсь прорив. Ось воно висить, не рушиться, да? Тому що не, не дають нам можливості, не дають нам старту. Я ж кажу, якась політична або технічна пауза. Але все ж таки ось є рицарь мечів, який якби іде на прорив. Так? І дві, два, дві, двійка пентаклів – це аркан або двох земель, або двох напрямків, або знову ж таки, це обрати те, що максимально підходить на цей момент. Ось я б так сказала. Тобто я не бачу, щоб на війні, якби на самому фронті була якась така зупинка, так, чи щось би, чи навпаки поразка, чи відступ. Тут однозначно немає відступу. От, то так, після якогось затишшя, я так думаю, буде десь прорив. Відступу З С У тут не показують. Просто показують зупинка із-за того, що щось затримують. Затримують зброю нам. Добре. Давайте дивитися до кінця двадцять п'ятого року, от як загалом буде виглядати міжнародна підтримка України. Міжнародна підтримка України. Імператор, Верховна Жриця, трійка жезлів. От знову. Знову повертаюся до свого минулого бліцу. Там теж була Верховна Жриця, коли нам казали, що всі важливі рішення, тобто те, що ми зараз бачимо з вами на ютуб-каналах, да, в основному всі ж дивляться YouTube, да, різні заголовки, різні заяви, то дали, то не дали, то похвалили, то, то кинули, то підтримують, тобто не зрозумієш, каша вертиться в голові. Да? Дуже полярні відомості і заголовки такі, що як куля в лоб. Ось про це ж і Верховна Жриця. Тобто все, що відбувається, все відбувається за кулісами, закрито. Все прикрито мороком і таємницею. Верховна Жриця стоїть в центрі, це таємниця. Іде інформація про те, що все, що говорять, все, що нам показують зараз, це картинка. Справжні дії закриті. Закриті від інформаційного простору і не афішуються. І от до кінця двадцять п'ятого року ми теж будемо, знаєте, як ото сліпі кошенята. Ми бачимо одну якусь картинку, яку нам показують, але якісь основні рішення, якісь зрушення, вони вже відбуваються десь там за кулісами. І вже для багатьох осіб зрозуміло, звідки ростуть ноги, що і як буде, що буде, а чого не буде. Все, що на рівні президентів або тих осіб, які керують світом, тому що, ну, в цьому випадку, який я роблю розклад, імператор уособлює сильних світу цього. Це не тільки про якогось одного керівника, це саме ті люди, які, е, ну, <laughs> які ж і роблять або цю війну, або цей мир. Да? Все приховано. Але все-таки якесь рішення все ж таки є.
Західна підтримка може бути нестабільною по цим арканам, да? Тому що є Верховна Жриця, кажуть одне, роблять друге. От. Або, знову ж таки, при певних умовах підтримка. Да? Ось ми вам даємо то-то, то-то, але взамін ви нам таке інше. От розумієте, це ж ця Верховна Жриця. І тут іще один момент. До кінця все ж таки двадцять п'ятого року я так бачу, що вийде на арену якась жінка. Ось багато майстрів казали про жінку, і в мене теж на початку цього року весь час випливала жінка, яка, знаєте, яка має якийсь вплив. Так от, коли є Верховна Жриця і трійка жезлів, означає оце сполучення арканів вийти з тіні. До кінця року, я думаю, ми побачимо вплив жінки, вплив її, ну, на війну, я б так би сказала. І цей вплив, я, тут, знаєте, як він навіть затьмарить імператора. Я не знаю, хто ця жінка. От чесно, я не знаю, про, про яку країну йдеться. І тут, ти знаєте, таке відчуття, що вона вже керує якимсь певним процесом, жінка, да, але закулісно, таємниче. Оце ж і є, да, Верховна Жриця. Це ж, окрім значення таємниця, це ще ж і значення жінки, таємна жінка, яка завуальована, яку ніхто ніде не бачить. Але вона, знаєте, керує із-під тішка, як сірий кардинал чи що. От, тобто підтримки України на військовій арені вона буде продовжуватися, але багато чого ми не будемо просто знати і чути. Але все це воно випливе згодом. Ну, як я вже вам не раз казала, і ви це самі розумієте з досвіду, що всі ці події, які б коли вони не відбувалися, пройде якийсь час, п'ять-десять років, і ми будемо взнавати такі таємниці, від яких навіть волосся буде дибки ставати. Ось про це зараз. Далі, давайте ще я хочу тут запитати до кінця двадцять п'ятого року ось основний якийсь, знаєте, тіньовий аспект. От те, що на нас дуже сильно впливає. Тіньовий аспект. Луна. До речі, хочу звернути увагу, як багато старших арканів випало. Колісниця, закохані, повішений, імператор, верховна жриця, луна. Це знаєте, про що це свідчить? Що події дуже важливі, хоча ми їх можемо і не бачити. І про це, до речі, каже нам і луна, що ще тут рицарь кубків. Бачите, брехливі, о, і диявол. Ну це взагалі, як то кажуть, треш. Це ж треба. Я собі так і планувала зробити розклад на дванадцять арканів. І перший випав колісниця, це управління, да? Управління, взяти щось в свої руки. Але диявол, так я надіялася, що тут випаде чи мир, врешті-решті щось. Так, бачите, випав диявол.
Добре, про що? Тіньовий аспект, ілюзія, страхи, спотворення інформації. Друга половина двадцять п'ятого року – це період брехні, абсолютної брехні. Пропаганда тут, от, понімаєте, включається, спотворення будь-якої інформації, якась плутанина в інформації. І тут втрата довіри, ну, буквально до всього. Місяць плюс рицарь кубків – це пустозвон, воно таки читається, брехлива інформація, брехливі новини, так? Навіть якщо вони позитивні, а не брехливі. Місяць і диявол – це взагалі жорсткий обман. Тобто оці <laughs> три останні аркани, от я питаю, от що, який тіньовий аспект, що впливає взагалі на ситуацію і те, що ми не бачимо. А мені карти кажуть, брехня. Тут стоїть Верховна Жриця, яка якби закриває інформацію, а останні карти кажуть, та ви живете в суцільній брехні. Я вже говорила, так, що те, що ми чуємо на різних каналах, з різних платформ, там немає правди. Там правди, <laughs> знаєте, десята частина. І з одного, і з іншого боку. Так? Правда вийде з тіні через роки. Ми зараз знаходимося в пітьмі. Ми в інформаційній війні. І вона не менш жорстока, чим ті ракети. Тому що ракета, ось вона летить, попередили, ось ми бачимо трах, бах, наслідки. Там розбили, люди загинули. Інформаційна війна. Вона, мені здається, іще гірше. Тобто жити в брехні або в якомусь невідінні, коли ти не розумієш, що відбувається, і не знаєш, як далі діяти, оце, мені здається, страшніше. Ну, що тут можна сказати? Друга половина двадцять п'ятого року, на жаль, не про закінчення війни. Це ще не, е, не час якихось потужних проривів, тут мені їх не показували. Але, але тут є час переформатування сил. От, вони якісь таємні. Слухайте, я не задавала собі, знаєте, як е, загадувала собі зробити якби розклад на дванадцять арканів. Ну, але я так розумію, що треба мені цього диявола докласти, врешті-решт, як фінальний акорд. Ну, король жезлів, то слава тобі, Господи. Про що тут? Україна буде триматися, навіть коли буде все здаватися жахливим і що вже, ну, ну, все, вже зараз фініш наступив. Да? Місяць і диявол, от коли ці аркани поруч, да, це яскравий знак того, що не все, що здається поразкою, саме нею є. Почуйте мене. Так? От нам будуть казати, там провал, там погано, там не дають зброї, там нас кинули. Це брехня. І знову ж таки, і все те, що виглядає допомогою, не може бути завжди щирою. Вона йде або з обмеженнями, або з якимись е, зобов'язаннями, так? Тому що диявол – це маніпуляція, це коли ми як підсаджуємося на когось, да? Залежність якась.
Диявол якби закриває розклад, і це певного роду енергія контролю, маніпуляції і залежності. Тому тут ясно, що хтось отримує вигоду від затягування цієї війни. Дивіться, контроль, і диявол теж певного роду являється контроль, але це маніпулятивний контроль. Так? Тобто війну затягують штучно, це однозначно. На енергетичному рівні це таке, знаєте, глибоке випробування на силу волі, на гідність, на правду. На людському рівні війна викликає у нас уже звикання. Як це не жахливо звучить, ну, диявол – це є звикання, залежність, да? Як наркотична залежність. Це я про що хочу сказати, що як, як би це не жахливо, але у нас четвертий рік йде війна, і ми навчилися в цьому пеклі виживати, як це не дивно. Да? І ми і вже пристосувалися, і виживаємо. Звикли. Жахливе слово «звикли». Так, до цього неможливо звикнути, але факт є факт. Даже те, що ось я живу в Чорнобаївці, я до того вже звикла. Спершу це було пекло, це був жах, але зараз я на то вже не реагую і навіть в підвал не спускаюсь. І багато хто з вас так робить. Да? Люди навчились виживати, люди пристосувалися. Ми не, іноді не реагуємо на тривогу. І що саме жахливо, також міжнародна спільнота пристосувалася, звикла по дияволу, да, показують, і це жахливо. Тому що руйнація міст відбувається, гибель людей відбувається, трагедії щодня, драми щодня, але все це перестало викликати гнів або якийсь, знаєте, жахливий протест і якісь активні рішення. Всі обмежуються якимось, ну, занепокоєнням чи що. Да? Оце, оце про цього диявола. Тобто війна, вона набуде іншої якоїсь форми, я так думаю, і це вже заздалегідь продумано по Верховній Жриці. Можливо, до двадцять п'ятого року вона, вже ми якось побачимо саме, яка це буде форма війни. Ну, але, але маємо те, що маємо. Тобто мені аркани показують, що тут можуть бути якісь зупинки тимчасові, може таке сказати, там на два тижні, на, як, на якийсь період, якесь затишшя може бути. І мені це аркани показували десь, можливо, з червня. Червня не відбулося, чекаємо, можливо, в липні буде якась, ну, якесь притища таке, воно буде, да? Але потім з новою силою йдуть атаки. Але знову ж таки, знову хочу звернути вашу увагу. Рицарь мечів – це навіть не король мечів і не королева мечів. Тобто, розумієте, сказати, що буде якийсь такий масштабний, такий масований прорив росіян вглиб, припустімо, української території, там, чи з Білорусі, чи з будь-якої сторони, там, чи з Харкова, чи з Сум, чи з Херсонщини, цього немає. Є рух, але якась така, знаєте, мишина возня. Немає масштабного просування до кінця двадцять п'ятого року. Скоріше всього, це якесь виснаження.
Але і у нас, окрім тут оцієї двійки пентаклів, яка тут стоїть, да, як якийсь вибір, як, як треба буде щось зробити, таких масованих ем, успіхів на полі бою теж нема. Тобто це іще лишній е, зайвий раз доводить, що війна, вона буде закінчена не на полі бою, коли хтось когось переможе, а це все буде визначатися дипломатичним шляхом, і воно вже визначається, вже тут сильні світу всього, вони вже розуміють. Ну, але поки треба протягнути, тому що, як ми вже сказали, як аркани нам показують, що війна на сьогоднішній день дуже вигідна комусь, і зупиняти її поки немає потреби, не прийшов час. Ну, це, звісно, це жахливо. Порада по королю жезлів, що можна сказати? Тут головне не втрачати, знаєте, внутрішній свій такий стержень, свободу, навіть у тій ситуації, де нас купляють, да, по дияволу, де нас зламують, де нас залякують, де нами маніпулюють, да, де нас шантажують. Треба тут лишатися просто стійкими. От дійсно, внутрішній настрій, він дуже велику роль має, дуже великий вплив. Знаєте, якщо ви всі знаєте таке розуміння, от коли построїли нову церкву, да, кажуть, ну, та вона ще не намолена, да, і стара церква намолена, да, бо там багато молитв, багато прохань, там покаянь, тобто це таке місто сили. Ось уявляєте, коли масовано люди абсолютно впевнені, стійкі, незламні, да, тоді і якось оцим силам зла дуже важко боротися. А коли ми зламані, коли ми, та хоч би вже якось би, та тільки зупиніть, коли ми, як вівці, махаємо головою і на все згодні, тоді сили зла нас молотять в своїх шалених жерновах і перемолюють, перемелюють кожного. Тому от ем, по пораді король жезлів, що він каже? Не зламайтеся, треба лишатися стійкими. Диявол сильний лише тоді, коли ми віримо, що не маємо вибору, а ми його маємо. Да? Тобто треба не купитися на оці жахливі сили. На сьогоднішній день ми просто проходимо таке жахливе випробування на твердість, на зрілість. І що тут? Король жезлів – це аркан волі, лідерства і внутрішньої сили. Ну, що я тут можу сказати? Я так думаю, що як би там жахливо нам не було, врешті-решт, ми ж дивимося енергії до кінця двадцять п'ятого року. Я думаю, що до кінця двадцять п'ятого року по королю жезлів все ж таки ми перестанемо бути жертвою, тому що король жезлів – це якесь лідерство, це самостійне створення якихось конкретних напрямків, якихось дій. Да? А ми вже знаємо про те, що у нас і ракети ми самі виготовляємо, і іншу зброю виготовляємо, і рішення ми самі приймаємо. Так, не завжди ми вже тепер консультуємося не, не з Трампом, не з ким там, чи стріляти нам, чи кидати нам е, ракети десь там по ворогу. Розумієте, це таке ем, самостійне створення напрямків, самостійне прийняття конкретного рішення, це ініціатива, це тверда позиція, це рішучість.
Ну, що тут можна сказати? До кінця двадцять п'ятого року. По моїм арканам, на жаль, війна ще продовжується з періодичним, можливим, колись затиханням, так? Але ми виживаємо. І горітимуть в пеклі наші вороги. А я вам дякую за увагу.